Ти як, російська дівчинко? Привіт. Напевне, ти за татом сумувала. А я померла в юних 10 літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді, ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю. А я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже в твоєї мами. У моїх вушках й досі її крик, який ставав тихішим і тихішим, а потім голос мами просто зник. Її нема. Не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав. І кров моя лилася там рікою. Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Тобі подарував його на свято? Мені цікаво, він ночами спить? Цілує твою маму? Обіймає? Моя матуся вбита я лежить. І він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любов. Тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай. Мене знайшли і нарешті поховають. До Бога підіймуся в рай. Там янголи на мене вже чекають.